Вітаю! 4 вересня ми вшановуємо пам'ять Василя Семеновича Стуса. Ми дещо знаємо про Стуса борця та про Стуса поета. А що нам відомо про Василя Стуса батька? Сьогодні я прочитаю на пам'ять вірш Василя Стуса «Синочку», який найбільше відгукнувся мені. Бо, зокрема, і через поезію ми пізнаємо Василя Стуса як батька. Ти творишся, синочку мій, у світ, ти творишся і жебаніш, як бджілка, на яблуні крислатій, що з причілка до тебе похиляє пасма віт. Так тонко пахне яблуневий цвіт. Отак мені твоє дитинство пахне, і вже попід ногами стежка тряхне, і ніби дві бабусі край воріт воркують теплі липи. Мій синочку, мій золотий пшеничний колосочку, моя відрада, пом'яни мене в цій галактичній в померках розлуці, згадай, як батька брав тебе на руці, і нам світила сонечка ясне.